Друзі, оглядовий майданчик на чергове прекрасне іспанське містечко. Причому у мене таке відчуття, наді мною ширяють орли. Ось якби люблю я в Іспанії дороги, де немає двох смуг, якби де немає центральної розмітки. Це означає, що вони дикі і веселі. Навколо якби така дика місцевість. Гарних будинків поки що не видно. Мчимося, все зелено, гарно. 21 градус температура. Моя прекрасна дика дорога, причому в горах, мені здається, це навіть не серпанок, а щось спалюють місцеві. І таке, ось дивіться, бачите, дим іде, і він утворює таку як хмару, як димку. Цікаво. Мені здається, що з правого боку у мене зараз дуже високий, стрімкий, майже прямовисний обрив. Можливо, саме тут ми зможемо зробити гарне пам'ятне фото на згадку про цю мить, якщо, звісно, буде зручна парковка десь поруч. Ось, може тут? Ні. Після міста Ронда моя дорога пролягає такими дикими іспанськими вузькими стежками через дуже гарні гори. Я рухаюся до готелю. До готелю залишилося десь 40 кілометрів, і ми їдемо через дуже красивий неповторний регіон Іспанії. Друзі, оглядовий майданчик на чергове прекрасне іспанське містечко. Причому у мене таке відчуття, наді мною ширяють орли. Ось так. Зараз спробуємо зловити кадр. Ого, як їх багато. Тут, мабуть, щось внизу є, блін. Це все страшно. Вони ж можуть мене заклювати. Капець, я ніколи не бачив стільки орлів. Подивіться, один. 6, здається, я нарахував. Один орел сів на дерево. Друзі, подивіться ще раз на це прекрасне селище, гармонійне, якесь ідеальне. У центрі селища це церква, однакові будинки. Думав навіть запустити дрона, але не буду запускати дрона з орлами. Це зовсім небезпечно. Ось за селищем виходить якась як невелика ферма, де, я думаю, стоїбище якихось овець. Ось подивіться, яка церковця в центрі міста. Дуже красиво. Зараз заїдемо туди, а я, до речі, саме через це місто і їду. Заїдемо туди, можливо, в центрі міста є якась кафешка, я б там щось перекусив. Дуже гарний. Ці орли ще додають такого якби свого шарму. Ось подивіться. А, тільки б їх зловити.
Друзі, я в'їхав у місто. Ну, правда, це окружна міста. Воно не таке ефектне, як те, що ми бачили з оглядового майданчика. Немає ось цієї такої листівкової картинки, коли ти бачиш усе цілісно, ці всі дахи будинків, вулиці, церковцю. Якось немає такого. Шкода, звісно. З іншого боку міста є оглядовий майданчик, тут камінь на честь якогось, мабуть, їхнього видатного діяча. Так, з цього боку теж воно не так гарно відкривається, як відкривалося ось звідти. Бачите, як там орли все ще літають. Якась машинка стоїть на моєму місці. Ще один пам'ятничок на схилі. Продовжуємо їхати. У мене вузенька доріжка, ззаду підперла машинка, може десь її пропущу. Оливкові дерева, вузенька доріжка, просто врода. Зима в Іспанії. У мене температура 24 градуси. Подивіться, як виглядає місто смурфиків Хургада. Близько 10 років тому Sony Pictures для презентації мультфільму про смурфиків пофарбувала білі іспанські будиночки в синій колір. Щоправда, синя фарба вигоріла. І ось так місто виглядає здалеку. Я вирішив не заїжджати в саме місто. Там на окремих будинках намальовані мультяшні персонажі. Мені це, якщо чесно, не дуже цікаво. Ось так місто виглядає з оглядового майданчика з дороги. Ми їдемо через регіон коркового дерева. Португалія найбільший виробник, чи як це сказати, коркового дерева. Іспанія на другому місці у світі. Бачите, з цих дерев вже зняли кору. Візуально це виглядає так, ніби їх вбили. Але, наскільки я розумію, вони будуть жити, вони виживуть, і їм це не шкодить. Подивіться, як виглядає коркове дерево. Кора така, ну як пробка від шампанського чи вина. Відламати її дуже складно. Вона така тверда. Як я розумію, ця процедура відбувається раз на кілька років. Не знаю, в яку пору року, але подивіться, як обдерли.
Ось тут подивіться, який шар. Ось як цілий палець. Корок. Дивно, що вони вище не беруть. Незрозуміло. Друзі, я придивився. Як я розумію, ось це нова кора і всі ці соки йдуть під нею. А те, що обрізали, це, ну, як мертве сухе, воно вже, мабуть, просто використовується як захисний шар. Таке відчуття, ніби після того, як обдерли, воно взагалі як обгоріле. Друзі, я забронював готель. Мені їхати 40 кілометрів до готелю. Готель буде в такій глухій глибинці. Завтра я буду продовжувати їхати цією дикою глибинкою далі. Зараз проїду 40 кілометрів, може ще щось по дорозі поїм. Але готель є, бо сьогоднішній день у мене був... Раніше я планував, що сьогодні буду в Гібралтарі. Гібралтар мені візу не дав і паспорт мій не повернув. Можливо, ще взимку полечу до Гібралтару трохи пізніше. Ну, поки ми в Іспанії, я хотів з Іспанії, оскільки вона знаходиться недалеко від Гібралтару. Ну, якби поруч, ось зараз я знаходжусь десь за 50 кілометрів від Гібралтару і хотів одразу заїхати в Гібралтар. Це крихітна країна, там всього кілька кілометрів. Друзі, прошу вибачення, я трохи завів себе і вас, мабуть, у глухий кут. Ось ці дерева, це не оливкові, це коркові дерева. Вони ростуть тут повсюди на схилах. І, ну, не знаю, з якоюсь періодичністю на коркових деревах знімають кору. Ось я трохи раніше зупинявся. Ось подивіться, маленькі баранці ходять. Тут наче є маленька ферма, я здалеку побачив. Я би із задоволенням туди зайшов, якби хтось був. Бачите, нікого немає. Яка ж вона цікава. І сонячна батарея стоїть. Дивно, що, як це зазвичай буває у них традиційно, для них на вікнах завжди стоять грати, а на дверях також встановлені грати. Тобто щось тут незрозуміло. Ну. У мене чергова чудова дорога дикими горами Іспанії. Ще 26 кілометрів їхати до готелю. Трохи сонце світить не з того боку, щоб усе це показати. Зліва традиційно обрив або справа, бачите, як закрили дорогу, щоб не злетіти саме таким ось кам'яним парканом, як ви можете помітити. Ще один оглядовий майданчик на моїй чудовій, мальовничій, захопливій дорозі відкривається нове, дуже мальовниче селище. Друзі, хочу вам сказати, що, мабуть, Іспанія – це та країна, в якій я точно не буду нарікати, що їхні населені пункти якісь банальні чи не такі, адже кожен з них справді має свою особливу атмосферу. Тут кожен населений пункт наче листівка. Гарний, незвичайний.
Ось подивіться на це селище, то воно якесь ідеальне. У долині церква, там все в одному стилі, все в одному красивому стилі. Це не якась рожева вагонка, як у нас у Карпатах в Україні, а тут дуже гарно. Тут ось такий гірський хребет. Трохи раніше я знімав, як була димка, але мені здається, що це був якийсь дим. Як, ну, не пожежа, щось, мабуть, палили, і воно так у горах зависло. Тож давайте подивимось на селище зблизька. 250 метрів, ложка з виделкою ліворуч. Хочу, бо я цілий день голодний. Повернемо ліворуч. Кілька метрів, друзі, пройдемося, подивимось, може, є якесь кафе. Дивіться, яка тут техніка лежить. Усі ці вулички у них дуже гарні, такі білі, світлі, позитивні. Так як я розумію, це центральна площа. А ні, це ковдра. Виглядають вони всі класно. Аптека зачинена. Це якийсь банк, незрозуміло. Взагалі, я відчуваю, що не поїм тут. Людей, як ви бачите, крім тракториста, немає. Церква зачинена. Вхід. Я, мабуть, ще в жодну церкву не заходив. Було написано, що кафе за 250 метрів, ви самі бачили. Ну, мабуть, туди і ось туди я зараз на машині проїдуся. Якщо ні, поїду далі по дорозі. Я гуляю якимось диким, загадковим, старовинним іспанським містом у чорній масці, де майже зовсім немає людей. Дожився. Ну що, друзі, тримаємо кулачки. Чи є тут якась кафешка? Можливо, машин тут багато. Люди ходять, щось сидять. Так, є кафешка. Зараз підемо. Людей багато. Друзі, я все ж таки знайшов, де поїсти. Замовив фірмову страву закладу, якесь яловиче м'ясо буде, подивимось. Коштує 14 євро. Ніби й не дешево, але голод вже накопичився. Довелося замовити. Традиційно у мене винце. Ось так виглядає цей заклад. На вулиці ще багато столиків, штук 8. Там всі зайняті. Тут такий собі дерев'яний цікавий стиль.
Дуже мило. Чекаємо. Продовження слідує. Друзі, мені принесли мою страву від закладу. Якась яловичина, я не знаю, яловиче м'ясо, сказали з картоплею, хліб. Оливок ніяких, салату не принесли. Ну, пробуємо. Ця страва коштує 14 євро. Не дешево, але якось було складно обирати, коли немає англійської. Наскільки відрізняється Іспанія? Я проїхав майже 2000 кілометрів. Зараз тут, ну як влітку, 21 градус, зелена травичка, зелене листя. Дуже, так би мовити, незвично. Кілька днів тому я їхав, і майже сніг був, і все було таке сухе, без листя. Тут усе дуже різне. Я вже в перечутті, що в нас буде через кілька днів, коли ми будемо їхати північною Іспанією, країною басків. 6 кілометрів до мого готелю. Подивіться, наскільки все змінилося. Пальми. Пальми з обох боків дороги. 21 градус. Тут якийсь взагалі фантастичний клімат. У людей треба спитати, у вас зараз яка пора року? Зима? Все зелене, все гарне, все це просто якийсь шок. Друзі, я кайфую від цих красивих міст, хоч вони ніби однакові, такі схожі вулички, але наскільки вони гарні, це просто капець. Так, не вистачає якихось людей, якоїсь живої торгівлі, чогось такого. Але тут дуже мило. Тобто їдеш і просто дякуєш тій людині, яка поставила знак 20. Дрова привіз. Правда, є невеликий мінус, зараз дуже складно знайти відкриті магазини, особливо десь о 16:00. Магазини часто відкриваються з 17-ї. Також із кав'ярнями є певні свої проблеми. Ось десь тут за картою має бути магазин, мабуть, ось цей з пивом. Але знову мені не пощастило. Ще трохи дикої Іспанії, якийсь нереальний краєвид. Таке відчуття, що ми потрапили зовсім в іншу епоху. Барбос проти того, що я тут знімаю. Він ніби не агресивно проти, але все ж проти. Захисник кіз.
Друзі, адміністрація мого готелю. Подивіться, яка територія. Трохи пізніше покажу тут ресепшн. Купарчук. Так. Дівчина-охоронець з дубинкою, блін, з наручниками. Клас. Зняв я самотній у цій глушині. Якийсь невеликий будиночок. Інтернету тут немає зовсім, їжі, на жаль, теж немає. У басейні десь навіть води також немає, ну взагалі нічого немає. Ось так якось. Я шукав максимально в якійсь глушині будиночок. Дивіться, коркові дерева. Ой. Така глушина. Мій будинок номер 7. Коти ходять. Маленький струмочок тече. Будинок номер 8. Яка тиша і релакс. 7. Краса. Столик. Люди сидять, відпочивають. Проходимо, подивимося, що там є всередині. Плита є, але готувати поки нічого. Можливо, з'їжджу в місто, куплю. Вау! Так, де тут ще є світло? Цікаво. Дивіться, який кам'яний будинок. Ліжка. Ну що, вікно на дах, запах дерева. Це коштує 36 євро. Пульт для телевізора. Такий диванчик. Ну, дуже мило. Варто.